Хлопці прибирають територію, готуються до Вербної неділі.
Да. Іванко, скажи ну Алі, як це тобі зустрічати тут буде Великодень, а не вдома?
На Пісках краще.
На Пісках? Це тільки українські націоналісти хочуть на Пісках зустрічати Великодень, правда? Це правильно.
Да, чистота — залог здоров'я. Зараз ми проводимо такий макет того, що ми робимо на Донбасі. Звільняємо цю землю від мусора, від всього непотрібного. І вона стає, як ви бачите, гарною, чудовою, чистою українською земелькою.